Велика Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Storm Shadow по цілях на території Росії. Про це повідомляє The Guardian з посиланням на джерела у британському уряді. Як стверджується, рішення про застосування Storm Shadow для ударів по російських цілях було ухвалено не публічно і найімовірніше не буде оголошуватися. Одне з джерел зазначило The Guardian, що без такого рішення не відбувся б спільний візит очільника британської МЗС Девіда Лемі та державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва. Водночас, за інформацією Bloomberg, США планують отримати від президента Зеленського деталі щодо його планів по завданню ударів по території РФ, перш ніж зняти обмеження на використання далекобійної зброї. За даними агентства, держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі планували підштовхнути Зеленського і його команду до викладення довгострокового плану війни на наступний рік. Тим чином, Америка хоче краще зрозуміти цілі Києва і як підтримка Заходу допоможе досягти цих цілей, перш ніж ухвалювати рішення. З нами британський політолог Тарас Кузьо на живому зв'язкові. Пане Тарасе, доброго здоров'я і спасибі, що на прямому.
Добрий день і слава Україні.
Слава героям! Публікація The Guardian, яку ми обговорюємо цим ранком в етері, поважне іншоземне видання на таку сенсативну тему випускати просто так відомості навряд чи б стало. Та і от історія про цей неформальний дозвіл. Чому вона була викладена у публічний простір на такому авторитетному майданчику?
Ну, я думаю, що тут якраз йдеться про це, що дискутується це в багатьох різних виданнях, не тільки Guardian, а Politico також про це друкувалося. Всі, очевидно, видання хочуть сказати, що вони вперше дістали цю інформацію, щоб бути перші в черзі. Але, чесно кажучи, я дотепер не все розумію, чи дали дозвіл, чи не дали дозвіл, бо є різні думки, різні відгуки на social media. Сподіваюся, що вони дали дозвіл, але ми пам'ятаємо, що це тільки через те, що Іран почала експортувати до Росії їхні ракети.
Ну, дивіться, у офіційного цього підтвердження немає. Є, ну, в тому числі Політико, це вони пишуть менше про британців, більш про американців, про те, що американська адміністрація працює над планом послаблення та деяких обмежень щодо використання Україною зброї, в тому числі і американцями наданою.
Так.
От що стосується візиту Кіра Стармера до Вашингтону, От буквально ближчими днями. Яка адженда, який порядок денний? Бо кажуть, що Україна буде одною з головних тем при обговоренні і британського, і американського лідера.
Ну, Стармер, новий британський прем'єр, хоче показати, що він продовжує і не поміняє британська політика щодо війни в Україні. Я думаю, що це головне. Показати, що немає різниці між лейбористів і консерватистів щодо війни. Я думаю, що це головне. А це, що британці і французи до якоїсь міри, цей Storm Shadow, британський, французький скалп, вони до якоїсь міри ховаються за спинами американців, що вони не хочуть дати дозволу стріляти ті ракети в Росії. І нібито кажуть, що це має дати головний дозвіл, має дати американців. Але мені здається, що це, чесно кажучи, що це дезінформація. Тут, я думаю, що тут ми дискутуємо не правильна тема, а правильна тема це є це, що Захід ще дотепер не здійснив завдання, що вони хочуть, щоб Росія програла війну. Це є, мені здається, що це є головне. Якби вони дійсно всі сказали би, особливо американці і німці, якби вони сказали, що наша ціль є, щоб Україна виграла і Росія програла війну, тоді вони би все дали дозволу, дали би і дали всяку різну зброю. Але вони дотепер мають таку політику, що вони хочуть дати достатньо Україну, щоб вона не програла, але недостатньо, щоб вона виграла. І це є, мені здається, найбільша біда, і я думаю, що проблеми для президента Зеленського і взагалі президента України. І це чому дуже важливо є, що Україна почала будувати своє різний військовий промисловий комплекс, бо я думаю, що тоді не треба питати дозволу.
Пане Тарасе, а у цій частині яка позиція у нового уряду Великої Британії, в принципі, всередині країни, як і чи змінилися настрої щодо підтримки України? Що ви бачите?
Ні, нічого не змінилося. Волонтери, британські волонтери далі продовжують допомагати Україну. Я в лютому цілий місяць був в Україні і якраз з британськими волонтерами. Я одинокий, який був серед них, який мав українське походження. Вони ще продовжують працювати. Тут нічого не помінялося. У Великій Британії немає цей русофілізм, який існує в Німеччині і Франції, наприклад. Тут антиросійський, антипутінський настрій залишається, і вона ніде не пішло.
Все зрозуміло, і спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути на живому зв'язкові із телевізійним каналом «Прямий». Британський політолог Тарас Кузьо був на телефонному зв'язкові з нашим телевізійним мовником.